Окупаційна влада зазіхає на рухоме майно українців на ТОТ. З перших місяців окупації РФ почала відбирати житло тих, хто виїхав з ТОТ, і заселяти туди своїх військових трудових мігрантів або колаборантів. Нещодавно псевдовлада розпочала облік земельних ділянок, а тепер вирішила узаконити цю процедуру з рештою майна. Z-пабліки опублікували інтерв'ю з так званим ВО міністра майнових та земельних відносин Запорізької області Ігнатом Яремчуком, в якому той наполягає на необхідності провести інвентаризацію рухомого майна на ТОТ і знайти правовласників. За його словами, до цієї категорії відносяться транспортні засоби, товарні залишки тощо, тобто практично все, що зараз не підлягає державній реєстрації. Яремчук зазначив, що в разі відсутності власника майно продається на електронних майданчиках або передається у користування міністерств. Вочевидь, автівками та товарами українців вільно користуватимуться росіяни або колаборанти. Якщо власник повернеться на ТОТ, йому треба довести право власності. Лише тоді він зможе претендувати на компенсацію вартості майна, не повернення.